Українські військові продовжують утримувати позиції в південних і західних районах Вовчанська. Місто фактично повністю зруйноване. І ворогу, який не шкодує живої сили, вдається там просуватись. Наші захисники, зокрема підрозділ «Вовкодави», невтомно нищать окупантів. Під Куп'янськом працює бригада «Карадах». Злагоджена робота розвідки та операторів БПЛА дозволяє нацгвардійцям точно завдавати ураження противнику там, де він цього не очікує. Бійці 3-ї штурмової наземним дроном врятували пораненого воїна з суміжної бригади, який вже 5 діб був із турнікетом. Вночі, під дощем, по невідомому маршруту завдовжки не менше 10 кілометрів, все зробили під носом у ворога.
Треба було брати довший маршрут по дорозі, бо через поле ми б не проїхали, могли б десь застрягнути. Непонятно, там можуть бути і пі***ські СПшки, і ще щось, типу, ну, але ми так прикидали, якщо ми туди проїдемо, нас ніхто не розстріляє, то значить назад вернемося.
Щойно стартували, скид розніс точку відправки. Інша FPV впала просто перед колесами, але не розірвалась. Нині оборонець в лікарні.
Я лежав і навіть не думав, чи буде евакуація, чи не буде. Приходять ці три хлопці, кажу, що хотіли мене на ноги поставити. Куди? То доїхали ми, все-таки нашу машину побачив, як вони мене давай витягують, я відключився. Відкрив очі, вже їду в машині. Хлопцям велике дякую, хто приймав участь, що витягнули мене оттуда.
Оператори 8-го полку сил спецоперацій зачистили групу окупантів в селі Ярова на Донеччині. Вороги просочились до населеного пункту і захопили в полон місцевого жителя. В результаті успішно виконаного завдання сили противника знищено. Одним з диверсантів виявився африканець.
Все, всі п'ять вийшли, всі п'ять вийшли, відходимо.
На Лиманському відтинку пілоти 63-ї бригади знищили північно-корейську мобільну РСЗВ «Тайп-75» на базі УАЗа. А також броньовану ремонтно-евакуаційну машину, що тягнула БТР, УАЗ, який їх супроводжував, буханки і позашляховики. На торецькому напрямку прикордонники підрозділу «Фенікс» розбили ворожий наземний роботизований комплекс, обладнаний крупнокаліберним радянським кулеметом «Утьос». Заодно безпілотниками ліквідували ворожу живу силу, попри намагання окупантів сховатися вночі під плащами майже невидимками, а вдень у посадках, норах та за деревами. У Покровську тривають важкі бої, але оборонці міста тримаються, зокрема 25-та повітряно-десантна Січеславська бригада. На цьому ж напрямку ліквідують московитів бійці 35-ї бригади морської піхоти. За останні кілька днів невпинно зменшували живу силу окупантів, які потрапили в зону оборони 7-го корпусу ДШВ. А це вже кадри від вартових 36-ї бригади. Морпіхи вдало комбінували удари оптичних та класичних FPV-дронів та важких бомберів по ворожих цілях. Не втекли росіяни від безпілотників 68-ї бригади. Єгері Довбуша намагаються знищувати їх ще на підступах до міста і контролювати логістику ворога дронами камікадзе. Вони також вразили БПЛА «Скат», який росіяни використовують для розвідки та коригування вогню.
А зенітно-ракетний дивізіон 155-ї ОМБР записав до своїх здобутків в небі новітній ворожий дрон «Князь Віщий Олег». У Покровську чотири воїни полку «Скеля» понад 2 місяці тримали оборону ключової позиції.
Планувалося на менше, а вийшло так, що 67 днів, де через залізну дорогу треба було не пропустити пі***ців. І ми так і зробили, віджали в них пулемети, їхнім же пулеметом давай їх наказувати.
Група зайняла будинок, з якого відкривався гарний огляд на шлях, де сунули окупанти. Воїни відбивали штурми, брали полонених, руйнували логістичні маршрути та нищили ворога.
На чотирьох десь приблизно, точним я не буду, десь приблизно порядку півтора взводу. Це тільки стрілянина. Тільки в хлопців сталеві яйця, вибачте за таке висловлювання, що вони викликали вогонь на себе артилерії і ще й коригували: давайте ближче, давайте ближче, бо вони ось тут сиділи в одній квартирі, а в сусідній квартирі було накопичення ворога.
Штурмовиків вивели під прикриттям туману, артилерії та дронів, коли залишатися на місці стало неможливо. За незламну мужність захисників представлено до державних нагород.
Приветствую під Покровськом. Командир наш єнот. Бойовий єнот. Єнот самурай. Железяка, світ.
І Дімон Покемон.
Ідем з боячки.
З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.